Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, добрий, день. доброго дня вам, слава Україні. Героям слава пане Юрію. В Києві і в багатьох Українах сьогодні ніч була безсонна. Якою вона була у вашій області? У нас також знаєте кожного дня ворог наносив сьогодні 68 ударів. З них по 19 прифронтових населених пунктів здійснив 65 артобстрілів, два удари, здійснив з РСЗВ та також БПЛА питання, яке, мабуть, всіх найбільше хвилює: це чутки або інформація про масову або не дуже масову організовану або не дуже організовану евакуацію росіян та колаборантів з тимчасово окупованих територій. Що ви можете сказати про це? Наскільки справді воно виглядає масовим та організованим? Скажу так, за ту інформацію, що в мене є, то вони це роблять. По-перше, вони організовують вивіз своїх родин, колаборантів, особливо. Це організоване також виїзд дітей під виглядом лікування чи санаторного відпочинку до Криму. Тобто, перші кроки ми бачимо. Скажіть, будь ласка, ми можемо оцінити в кількості людей і які ми є поради? Ми розуміємо, що росіяни захочуть вивозити людей можливо і примусово з того самого токмака. Що робити людям? Виїжджати, не виїжджати, чинити опір? Чи є якась порада для, для українців? Ну, українці є українці, вони мають залишатися на своїй землі. Це по перше. Саме найголовніше це знаєте, як також ми от знаємо такі випадки, коли вони примусово вивозили родини або сім'ї до, наприклад, Бердянську залишали їх там і робіть, що хочете. Люди просто зазвичай повертаються назад. з... Опаскою на те, що вони будуть грабувати е, е, їхні ж домівки, бачимо, як вони в самому Мелітополі крали е, е, кондиціонери в останній час і вивозили все, що тільки погано лежить. Ситуація, яка точно все, також багато всіх хвилює, це ситуація на Запорізькій атомній електростанції. Була інформація про те, що там відбувається мінування вчора чи позавчора була інформація від гауляйтера так званого Запорізької області Баліцького про те, що фактично зупиняється електростанція. Скажіть, а що відбувається на ЗАЕС? Що ми знаємо? Ну, по перше, Запорізька атомна електростанція вона не працює. Вона зараз підживлюється на власні потреби від нашої української електромережі. Ми знаємо, чули, що вони проводять певні замінування, але вони проводять певні замінування по всій території лінії фронту, причому хаотично і так далі. З приводу того, що станція використовується, перш за все, як склад озброєння і тільки. вони там проводять певні тренування, як я вже колись сказав, і більш того, вони роблять все так, щоб ту документацію, яка залишається на станції, вивозять. Зрозуміло, чи є питання у залі? Прошу добрий день. В полоні вже рік знаходиться мер Дніпрорудного Євген Матвей Матвеєв. Чи вам щось відомо про його долю, чи зверталися ви до влади української з пропозицією його включити в списки на обмін? І чи відомо вам, скільки людей з області знаходяться там в полоні, чи є звільнені? Дякую. Дякую вам за запитання. Так, ми знаємо про ці факти, випадок більш того, з центру звільнення полонених, який існує при службі безпеки України, ми постійно на контролі і постійно зв'язуємося. Якщо є будь-яка інформація, додаткову інформацію у нас ми туди передаємо. Ми також звернулись до них щодо включення до списку і звільнення нашого мера, і не тільки мера. чому тому, що ті українці, які патріоти наші, вони залишалися і залишаються. На тій території, вони також підвергаються тим тортурам, вони зникають безвісті, і це питання ми тримаємо. Щодо кількості я не буду говорити, бо є певні причини, це, це не говорити, і це знають відповідні компетентні органи, правоохоронні. Але ми працюємо над цим питанням також разом з не тільки з центром, а з гуром Міністерства оборони над цим питанням опрацьовуємо. Чи є ще питання? Якщо питань більше немає, то ми будемо завершувати. Дякуємо за змістовну і дуже оперативну інформацію. З нами на зв'язку був Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.